Микола Гнатюк, житель села Стримба Надвірнянського району, показує обгорілі стежки поблизу місцевого потока. Це, каже чоловік, наслідки пожежі, яка трапилася вчора через порив нафтопроводу. За словами Миколи, вогонь, який поширювався потоком, охопив людей, які працювали поруч із водоймою. Опіки отримали й двоє хлопчиків, які гралися поблизу, каже чоловік.
Діти бавилися коло потіка. О. Ну, та й потім вийшли на берег, ну і там їх захопило.
Стан двох хлопчиків восьми та одинадцяти років, які отримали опіки внаслідок пожежі через порив нафтопроводу у селі Стримба, вкрай важкий. Про це у коментарі Суспільному повідомив головний лікар Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Тарас Мельник.
Стан дітей крайне тяжкий, перебувають в тяжкому опіковому шоці. Діти знаходяться на штучній вентиляції легень. вісімдесят п'ять відсотків глибокого опіку. У однієї дитини, у другої вісімдесят відсотків. Плюс опік дихальних шляхів тяжкий. От одних інфузійних розчинів йде на добу вісім літрів. Діти всім забезпечені сто відсотків. Що треба, ми робимо.
Ще один травмований внаслідок пожежі перебуває у Надвірнянській центральній районній лікарні. Стан пацієнта середньої важкості, розповів заступник директора закладу Іван Меланюк.
У нього є опіки верхніх та нижніх кінцівок, опік спини, а також частково опік обличчя. Опіки при поступленні були першої, другої, місцями третьої ступені з загальною площею тридцять п'ять-сорок відсотків.
Зі слів Івана Меленюка, ще двох травмованих, яких лікували у цьому медзакладі, перевели до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. За словами медичного директора закладу Андрія Яворського, у чоловіка сорок відсотків опіків тіла, у жінки п'ятдесят п'ять відсотків. В обох важкий опіковий шок. Чоловік перебуває на штучній вентиляції легень. Їхній стан лікарі наразі оцінюють як стабільний, сказав Андрій Яворський. Сьогодні місцеві жителі показали Суспільному наслідки пожежі. Тетяна Новак пригадує, вчора спершу в потічку побачила чорні жирні плями та відчула різкий запах. А за десять хвилин, каже жінка, побачила, що вогонь наближається в її бік.
Я чую бух, бух, обертаюся, воно такий стовп пож... ну, вогню, дуже такий, як гриб. Вогонь йшов у нашу сторону. І я так думаю, що він як йде на мене, що треба тікати. За паркан, ну, як сказав, огорожу вибігла, дивлюсь, вроді вогонь пішов потоком.
Нафтопровід довжиною більш як тринадцять кілометрів, на якому відбувся порив, належить нафтогазовидобувному управлінню «Надвірна Нафтогаз». Провід експлуатується із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Про це в етері телемарафону «Єдині новини» повідомив заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин. За його словами, загальна площа пожежі вздовж потічка Мала Стримба становила дві тисячі шістсот квадратних метрів.
О шістнадцятій сорок працівниками Надвірна Нафтогаз та о сімнадцятій десять перекриті були відповідно засувки шістсот метрів з однієї сторони і тисячу метрів з іншої сторони для того, щоб нафта, нафтопродукти не поступали. Сама річка Стримба впадає у річку Ворона. І для того, щоб не було забруднення цієї річки Ворона і більше розповсюдження силами Де Ес Ен Ес були встановлені бонові загородження та застосовано сорбент. На сьогоднішній день загрози немає. Цілу ніч там було організовано чергування з метою недопущення повторної, повторної пожежі.
Концентрація нафтопродуктів у річці Стримба у майже двадцять шість разів перевищує гігієнічні нормативи. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Дністровського басейнового управління водних ресурсів.
Встановлено, що концентрація нафтопродуктів у пробі води рівна сім цілих сім десятих міліграма на дециметр кубічний, що у двадцять п'ять цілих сім десятих рази вище гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових потреб населення та у сто п'ятдесят чотири рази вище гранично допустимих концентрацій для води рибогосподарських водойм. Моніторинг водних об'єктів, що знаходяться у зоні кризової ситуації, буде продовжено до досягнення нормативних значень показників якості вод.
Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський розповів Суспільному, що наразі завдані пожежею збитки не підрахували.
Долучиться, зрозуміло, керівник громади до матеріальної допомоги. Ну, я вам скажу, що представник підприємства, яке експлуатує, теж сказав, що все, що потрібно для родин, вони постараються максимально забезпечити.
На фейсбук-сторінці Нацполіції в області повідомили, що розпочали кримінальне провадження за фактом пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафтогазоконденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Діана Коржук, Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.